Один зі зручних методів розв'язання цілих раціональних рівнянь вищих степенів є метод підбору коренів. Для того, щоб зрозуміти, як він працює, спочатку розглянемо таку теорему, яка каже, що якщо в рівнянні з цілими коефіцієнтами вигляду p від x дорівнює 0, це рівняння має цілі корені, то вони будуть дільниками вільного доданка АНТ цього рівняння. Давайте запишемо загальний вигляд рівняння p від x дорівнює 0. Це буде перший коефіцієнт а0 x степені n плюс а1 x степені n-1 плюс а2 x степені n-2 плюс і так далі. І останні декілька доданків а nt мінус 2 помножити на x квадрат плюс а nt мінус 1 помножити на x плюс ant, який є вільним доданком, дорівнює 0. Тепер припустимо, що якесь значення x дорівнює альфа є цілим коренем цього рівняння. Тоді підставимо ось це значення в наш стандартний вигляд. Маємо а0 помножити на альфа в степені n плюс а перше на альфа в степені n-1 плюс і так далі, плюс а n-1 на альфа плюс ant дорівнює 0. Тепер спробуємо з цього виразу виразити ant. Переносимо ant в праву частину і множимо все на мінус 1, так буде зручніше. Маємо ant дорівнює мінус а0 альфа в степені n мінус а1 альфа в степені n-1 мінус і так далі, мінус а n-2 альфа в квадраті мінус а n-1 альфа. Як бачимо, у всіх цих доданках присутнє альфа, і найменшому доданку це альфа в першому степені. Тому альфа в першому степені ми можемо винести. Маємо ant дорівнює альфа помножити на мінус а нульове альфа альфа в степені n-1 мінус а перше альфа в степені n-2 мінус і так далі, мінус а n-2 в степені альфа мінус а n мінус перше. Саме з цього виразу ми бачимо, що ан повинно ділитися на альфа. Тому ця теорема працює. Тому запам'ятайте, якщо рівняння p від x n-того степеня дорівнює 0 має цілі корені, то вони обов'язково будуть дільниками вільного доданка АНТ. Переходимо тепер до самого методу підбору коренів і побачимо, де ж ми будемо застосовувати цю теорему. Переходимо тепер до самого методу підбору коренів. Розглянемо його на конкретному прикладі, щоб було зручніше зрозуміти, як же він працює. Розв'яжемо рівняння 2х четвертому плюс 11х кубі мінус 2х квадрат мінус 41х мінус 30 дорівнює 0. Спочатку потрібно знайти множину дільників вільного доданка АНТ. Тобто будемо дивитись, можливо, є там десь цілі корені. Вільний доданок у нас мінус 30, то його дільниками будуть числа плюс та мінус 1, плюс та мінус 2, плюс мінус 3, плюс мінус 5, плюс мінус 10, плюс мінус 15, плюс мінус 30. Дуже багато дільників. Тепер за схемою Горнера, користуючись теоремою Безу, перевіримо, чи є ось ці дільники коренями нашого рівняння. Тільки, звичайно, всі ми перевіряти не будемо, давайте спробуємо хоча б перші 4. Ділимо за схемою Горнера наш многочлен, тому спочатку записуємо коефіцієнти цього рівняння. Тут маємо двієчку, тут 11, тут мінус 2, мінус 41 і мінус 30. В лівому стовпчику записуємо ті дільники, які ми будемо перевіряти. 1, мінус 1, 2 та мінус 2. Розпочнемо. Перший коефіцієнт ми дублюємо скрізь, а далі заповнюємо за вже згаданим правилом. Число, що стоїть зліва, множимо на наше значення а, тобто в даному випадку на 1, та додаємо число, що стоїть над клітинкою. 2 помножити на 1 плюс 11 дасть нам 13. Тепер 13 помножити на 1 мінус 2 дасть нам 11. Тепер 11 помножити на 1 мінус 41 дасть нам мінус 30. Мінус 30 множимо на 1 та віднімаємо 30, маємо мінус 60. Остача за теоремою Безу не дорівнює 0, тому 1 не є нашим коренем. Перевіряємо число мінус 1. Для цього двійку множимо на мінус 1 та додаємо 11. Маємо в результаті 9.
Тепер 9 множимо на мінус 1, маємо мінус 9, та додаємо мінус 2, маємо мінус 11. Тепер мінус 11 множимо на мінус 1, отримаємо 11, та додаємо мінус 41, маємо мінус 30. Тепер мінус 30 множимо на мінус 1 та додаємо мінус 30, отримаємо 0. За теоремою Безу, якщо остача від ділення складає 0, то таке число є коренем. Отже, мінус 1 є коренем нашого рівняння. Перевіряємо далі. Беремо двійку. 2 множимо на 2, отримаємо 4, додаємо 11, маємо 15 в результаті. Тепер 15 множимо на 2, отримаємо 30, віднімаємо двійку, маємо 28. 28 множимо на 2, отримаємо 56, віднімаємо 41, в результаті маємо 15. 15 множимо на 2, маємо 30, віднімаємо 30, отримуємо 0. Знов за теоремою Безу бачимо, що 2 є коренем нашого рівняння. Ну і перевіримо останнє, раптом це буде третій корінь. 2 множимо на мінус 2, отримаємо мінус 4, додаємо 11, маємо в результаті 7. 7 множимо на мінус 2, маємо мінус 14, віднімаємо ще двійку, маємо мінус 16. Тепер мінус 16 множимо на мінус 2, отримаємо 32, віднімаємо 41, в результаті отримаємо мінус 9. Мінус 9 помножити на мінус 2 буде 18, віднявши 30, отримаємо 12. Остача від ділення не 0, тому це рівняння не є коренем. В результаті ми побачили, що мінус 1 та 2 є коренями ось цього рівняння. Тепер, для того, щоб продовжити розв'язок рівняння, нам потрібно його спростити. Ми вже знаємо два корені, тому можемо розділити ось це рівняння на два двочлена, на х плюс 1 та на х мінус 2. І отримане рівняння продовжувати розв'язувати точно таким самим методом, поки ми не дійдемо до того, що вже розв'язується майже усно. Давайте розпочнемо з ділення на х плюс 1. За схемою Горнера, чому користуватись нею зручно, що ми одразу бачимо коефіцієнти частки. Отже, коефіцієнти ділення многочлена, що складає наше рівняння на двочлен х плюс 1, буде 2х в кубі плюс 9х квадрат мінус 11х мінус 30.
Таким чином, бачимо, що наше рівняння велике розкладається вже на добуток двох множників двочлен, на який ми поділили, та результат дії схеми Горнера при діленні цього многочлена на двочлен. Тепер ми пам'ятаємо, що ще одним двочленом, на який можна розділити, був х-2. Зробимо це за схемою Горнера знову. Записуємо тепер наш кубічне рівняння, його коефіцієнти в таблицю для ділення за схемою Горнера. Тут маємо двійку, тут маємо 9, мінус 11 та мінус 30. А, що дорівнює 2, записуємо ось сюди і дублюємо головний коефіцієнт в рядок нижче. Користуючись схемою Горнера, ділимо 2 множимо на 2, маємо 4, додаємо 9, маємо відповідно 13. Тепер 13 множимо на 2, отримаємо 26, віднімаємо 11, маємо 15. 15 множимо на 2, маємо 30, віднімаємо 30, в результаті отримаємо 0. 0 – це, в принципі, передбачуваний результат, бо ми вже перевірили, що наше вихідне рівняння ділиться на х-2 без остачі. Звідси ми тепер дістаємо коефіцієнти частки від ділення ось цього многочлена на ось цей двочлен. Маємо 2х квадрат плюс 13х плюс 15. Тому тепер можемо записати, що p від x дорівнює 2х квадрат плюс 13х плюс 15 помножити на х плюс 1, що у нас тут, та помножити на х мінус 2. Все, що залишилось зробити, це розв'язати ось це квадратне рівняння, яке вже ви вмієте чудово робити. Знаходимо дискримінант, що дорівнює 13 в квадраті мінус 4 помножити на 2 помножити на 15. 13 в квадраті – це 169, 4 на 2 на 15 – це 120, тому в результаті отримуємо 49. 49 у нас більше нуля, тому це квадратне рівняння має два корені. Застосовуємо відому формулу. Маємо мінус 13 плюс-мінус корінь з дискримінанта 49 і в знаменнику 2 помножити на 2. Звідси маємо, що х1 дорівнює 1,5, а х2 дорівнює мінус 5. В результаті при розв'язанні рівняння ми його розклали на такі множники х плюс 1, х мінус 2, і в результаті розв'язку квадратного рівняння отримали х мінус 1,5 та х плюс 5. Отже, маємо 4 корені. Це 1,5, Мінус 5, мінус 1 і 2. Ось таким чином ми нескладно розв'язали наше рівняння. Давайте тепер зупинимось на основних моментах, які треба пам'ятати при розв'язку методом підбору коренів. Спочатку треба знайти всі дільники вільного доданка АНТ, тобто той, що без змінної х. Далі за схемою Горнера перевіряємо, чи є коренями ці дільники, тобто в остачі повинно залишитись 0. Якщо знайшли такі корені, за схемою Горнера ділимо цей многочлен, який складає наше рівняння, на двочлен х мінус знайдений корінь. Часткою буде многочлен степеня на 1 менше. Далі знайдений многочлен степеня на 1 менше розв'язуємо таким же самим методом. Тобто шукаємо дільники вільного доданка, за теоремою Безу та схемою Горнера перевіряємо, чи буде остача 0 при цих доданках, і потім ділимо на двочлен. Таким чином спускаємося до квадратного рівняння, яке швидко розв'язуємо за вже відомим методом. В результаті вихідний многочлен можна записати як добуток двочленів, що містять його корені.